Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 68-річну жінку поранило в Біленькому внаслідок обстрілу. Росіяни вдарили по громаді щонайменше 6 разів. Будинок та гараж із автівкою всередині горіли в Оріхові через ворожу атаку. Обійшлося без жертв. Загалом минулої доби росіяни вдарили по Запорізькій області 544 рази. Найактивніше атакували безпілотниками та гатили з артилерії. Пообіцяв відремонтувати 3 машини для військових, а натомість вивіз до іншої області та продав. Запорізькі поліцейські викрили шахрая. На таких ремонтах 26-річний містянин заробив більше 600 тисяч гривень. Тепер йому загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Запорізьку кондитерську фабрику визнано банкрутом. Нормально працювати підприємству заважали обстріли, відключення електроенергії та повітряні тривоги. Своїм працівникам фабрика заборгувала понад 1 мільйон гривень зарплати. Нині приватне акціонерне товариство у стані ліквідації. Дев'ятеро постраждалих через авіаудар по Запоріжжю 22 квітня залишаються у лікарнях. Двоє з них у тяжкому стані. Триває інспекція стану будинку, який зазнав суттєвих руйнувань. Ймовірно, доведеться розібрати 3 поверхи, аби оцінити стан стін, повідомили в ЗОВА. На крок ближче до Європейського проспекту у Запоріжжі продовжують знімати рекламні конструкції, які були встановлені без дозвільних документів або з іншими порушеннями. Цього разу увага будинку номер 195 по проспекту Соборному, який є пам'яткою архітектури. Безкоштовне лікування зубів для військових. Учасники бойових дій, ветерани та захисники з інвалідністю можуть за направленням від стоматолога звернутись до медзакладу, який має договір із Національною службою здоров'я. Державна програма покриє до 15 тисяч гривень на зубопротезування та до 25 тисяч на лікування зубів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.